Вітаю! Сьогодні ми розглянемо інверторний гвинтовий компресор компанії Mast двадцять L Z N COMBO. Це компактна комбі-система, що включає в себе компресор інверторного типу та осушувач повітря рефрижераторного типу, змонтованого на ресивері п'ятсот літрів. Тож давайте оглянемо компресор зсередини. Система захисту двигуна ай пі п'ятдесят п'ять, е, що захищає від проникнення твердих предметів та води відповідно до міжнародних стандартів. Це одна з важливих переваг. Сам двигун асинхронного типу. Даний варіант двигуна є максимально простим в експлуатації, надійним та витривалим. А ще тут вбудований захист від перегріву та перенавантаження. Щодо однієї з основних частин, то в цьому компресорі використовується гвинтовий блок компанії Baosi. Baosi ще з дві тисячі п'ятого року є виробником компресорної техніки. Компанія – лідер по проектуванню та виробництву вакуумної продукції та вакуумних насосів. Гвинтові блоки Baosi – це висока якість, надійність та довговічність за оптимальну ціну. Сам компресор виконано в шумопоглинаючому корпусі, де також є додатковий фільтр, що захищає внутрішні вузли від потрапляння пилу. Маслобак з шкалою рівня масла витримує тиск до двох цілих тридцять сім сотих мегапаскаля. Об'єм мастила шістнадцять літрів. Переходимо до електричної частини і бачимо інверторний перетворювач та електронні вимикачі, контактори та інші електронні компоненти. Рефрижераторний осушувач стиснення повітря виморожує вологу, виводячи її назовні. На осушувачі встановлений автоматичний клапан зливу конденсату, який має можливість регулювання часу зливу конденсату. На компресорі встановлена сенсорна панель моделі МАМ шістдесят сімдесят ем ес де. Сервісна панель дозволяє відстежувати всі параметри компресора, такі як тиск, продуктивність, споживання електроенергії та сервісний інтервал. Сервісна панель також буде інформувати про неправильне підключення фаз або ж інших помилок, таких як перегрів і перенавантаження. Давайте запустимо компресор до роботи і послухаємо, як він працює. У нас в наявності є не лише цей компресор та інші з різною потужністю, е, до шістнадцяти бар та для роботи з лазерною технікою. Переходь на Kma, ми готові допомогти спростити тобі життя.